Моя мама не була така дуже розвинутою. Мама була розумна, але політикою не займалася. Телевізора ми не мали, тоді радіо була там така радіола, ми слухали, що, а що там все робить. Ми, ми все, все знали, що то Куба, острів Свободи, то ми знали про, от, як то писав? Фідель Кастро, то ми знали, що то великий чоловік. А так тяжко все жило. Але будемо жити, не помремо.
Баба не хотіла поїхати в Канаду?
Та баба не хотіла, баба таку можливість мала і в городі жити, і в Канаду поїхати. Баба корову не могла лишити, сотина не могла лишити. Так.
Але ж тоді люди їздили в Канаду, так? Дуже багато.
Ну, звісно, там дуже много полишалося наших людей. Йшли на заробітки, так як от тепер йшли, йдуть на Чехії, йдуть на, по різних країнах європейських, усяде, а туди йшли в Канаду. Прямо в Канаду їхали. По два-три місяці на корабльові їхали. Ну,
І верталися?
ну, так, як верталися? Щось менше верталося, як не верталося. Там собі позаводили мужики сім'ї. Та й у нас теж якийсь там родич був, мама розказувала. Не знаю, то дуже ще мама не даже мала була, коли якийсь там вуйко поїхав. Дуже много людей полишалося там. Потім посилки там заганяли, вже я була така мало, ну, ще там у сусіднє село. Дідо один висилав посилки, який знав, все посилка приходила, а дочка му така спилася, чи з зятем такі алкоголіки були. Та все якісь платки жіночі такі, знаєш, канадський платок.
Мгм.
Канадський платок, то така була, то, боже милий, то такий дефіцит був. двадцять п'ять руських карбованців, це рублів, чи що там. А вона то продавала, продавала, гроші пропивала, а по-, а потім уже так, і, і що вже жони собі самі брали з пошти, лим готові гроші їй приносили. Чи совісні були, приносили гроші.
Мгм.
А потім хтось дідові дав знати. Дідо більше не посилав, жив, ще написав письмо, що він буде, більше не буде посилати. Хтось йому дав знати, що вони не чистують його труд. Такий. Так що, такий, знаєш, порівняти життя тоді, коли я росла, а тепер, коли діти ростуть, то пропасть така, дуже пропасть. Але я, я думаю, що як би жила, почала, уродилася опять, то <laughs> я б не поміняла.
Да? Ти би хотіла знову прожити?
Я би, я би прожити своє життя так, як я прожила.
Я прожила і у селі, всі свої, всі рідні, село одна маленька сім'я. Всіх знаєш, усі, не так, як тепер жиєш на площадці, та й не знаєш, чим не видів за півтора року сусіда, який, як виглядає, що робить, де займається, якась біда, та й не знаєш до кого. А там, а в селі, а, йду до Анці та позичу хліба, доки привезуть у магазин. Пойду до тої, от два крумплі принесу. Потім, а, несу до Марі мало молока, бо може немає. А тут здихай з голоду, не маєш грошей, не маєш. Вмирай.
А німецькі села і українські відрізняються? Чи теж такі дружелюбні люди?
Я тобі скажу, що німецьке село таке теж. От де я була, там такі от люди, всі гурток, гурток такий єдин. Других я не знаю, бо це село таке дуже, ну як тобі сказати, таке современне. У них там, от в них свої, там, де я тепер у Остру жили ми з Людом, там свої традиції. Я не знаю як, але там, якщо у них, допустим, тот праздник якийсь, свято, то всі мають то все робити. Були там якесь свято, що треба було траву сипати по дорож, по вулиці, і все, кожен коло такого не було, що а, я не йду, най там роблять, що хочуть. Усі, всі, всі красиво, всі йдуть на поле, всі йдуть на траву, всі рано сиплять, збирають, ще раз на обід сиплють, чи там якісь дуже там, ну, бо рік села, якась була двісті п'ятдесят років села, Боже, всі, всі гуртом такі. І так, якщо щось допомогти, то, ну.